Зеленський переконав Трампа. Президент США різко змінив думку про війну. З'явилися подробиці переговорів у Ватикані. Що український лідер сказав Трампу? І що тепер чекає на Путіна? Докладніше за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Наталія Мартинюк. Журналісти дізналися деталі розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. Видання The Economist стверджує, що президент України переконував главу Білого дому не виходити із мирного процесу. Крім цього, Зеленський запевнив Трампа, що Україна готова до повного і безумовного припинення вогню. Однак цього не хоче Росія. Зацитую фрагмент матеріалу. Зеленський використав свої п'ятнадцять хвилин, щоб передати просте послання. Україна готова до безумовного припинення вогню. Росія – ні. І Трамп не повинен відмовлятися від миру, який може принести тільки він. Публікація у соцмережах, зроблена американським президентом після зустрічі, вказує на те, що він зрозумів послання. Його показова критика Путіна за те, що той морочить йому голову, стала найрізкішою на сьогоднішній день. Кінець цитати. Українські і західні чиновники у коментарі виданню розповіли про новий імпульс у переговорах. Мовляв, вперше є обережний оптимізм, що вдасться досягти домовленості про припинення вогню. Ба більше, угоду можуть укласти вже цього тижня. Водночас на Банковій розкритикували позицію Кремля. Андрій Єрмак у колонці для The Guardian фактично відкинув запропоноване Путіним перемир'я на дев'яте травня. Керівник Офісу президента вважає, що Москва прагне передишки на фронті, а не реального припинення вогню. Цитую. «Ми повинні бути обережними, щоб не піти на передчасні поступки під виглядом швидкого прогресу. Запропонована коротка пауза не матиме суттєвого значення для війни, а її прийняття дасть можливість режиму, який неодноразово демонстрував наміри продовжити свою агресивну війну, підірвати цей шанс на справедливий, чесний і довготривалий мир, вважає Єрмак. Натомість у команді Трампа вважають щирими заяви Росії щодо бажання завершити війну. Спецпосланець президента США Стів Віткофф розповів про результат своїх поїздок у Москву. Каже, Путін намагається уперше за десятиліття налагодити відносини із Штатами. Ось що сказав Віткофф. Я думаю, що Путін бачить можливість уперше за останні десятиліття переглянути відносини Росії і США. І це очевидно. У мене було чотири зустрічі з ним, і жодна з них не тривала менше трьох годин, а одна тривала майже п'ять годин, поділився він емоціями. Водночас у Кремлі розриваються між бажанням захопити Україну і домовитися із США про кінець війни. Це випливає із заяви Дмитрія Пєскова. Фактично, Путіну потрібні переговори, аби вибити найкращі для себе умови, при цьому із мінімальними втратами на полі бою. Ось, послухайте, що каже Пєсков. Президент Р Ф Путін має головну мету – досягти тих цілей, які він, які він ставив, починаючи спеціальну воєнну операцію. Ми повинні забезпечити наші національні інтереси. Чи є кращим досягти цих цілей миром? Так, заявив речник Кремля.
На тлі переговорів із Москвою Вашингтон паралельно скорочує власні видатки на НАТО. Радник Трампа Майк Волц вважає, що Європа має витрачати більше на власну оборону і бути основним донором підтримки України. Причина у великих боргах. Цитую. Сполучені Штати мають борг у тридцять три трильйони доларів і буквально більше не можуть дозволити собі субсидіювати європейську безпеку. Ми чітко дали зрозуміти, що допомога Україні у майбутньому має надаватися під керівництвом Європи, пояснив радник Трампа із нацбезпеки. Іншою причиною Волц вважає українську корупцію. Він заявив, що Україна буцімто залишається однією із найкорумпованіших країн світу. При цьому жодних доказів і аргументів Волц не навів. Зміна риторики із боку Трампа на адресу Росії – це не випадковість. За цим стоїть важка праця української влади. У цьому переконаний колишній голова зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Невже Зеленському вдалося достукатися до президента США? Послухаймо аргумент експерта.
Ну, з Трампом такого нічого не буває. Я з ним мав багато-багато контактів і різних варіантів дій, так що він змінив риторику і позицію, треба активна, ефективна робота. Ми навіть в вашому ефірі говорили про те, що треба міняти позицію Трампа. І Росія це робила наперед. Ми відставали, хоча мали прямі контакти, я прямо скажу, наша різна команда, різнопланова з Трампом, Рубіо, Волсом і з багатьма потужними групами впливу воєнних, глав асоціацій, генералів США, В П К, а це сорок п'ять якраз великих компаній, які працюють на Україну, фінансовий сектор, це резервна система США, Ф Р С і, відповідно, банки, Bank of America і інші, фамілії, типу Буша, Бейкера, ми тут в Києві їх приймав безпосередньо, вони підтримують Україну. Оце формат впливів. І, зрозуміло, активна позиція тоді спецслужб і Конгресу, Сенату. Отак треба діяти, щоб Трамп міняв позицію. Тому ми дуже потужно рекомендували і Зеленському, як він любить говорити, потужно це наше було слово, він тоді прийняв його, і, відповідно, всім елітам, що давайте ефективно працювати з Трампом, з його командою, і він буде міняти позицію і не буде проросійських наративів. І все-таки показали на конкретних фактах модель дій Путіна. Вони завжди мене запитували, а як діє Путін, як розшифрувати його, так сказати, наміри і можливості. Ми розшифрували, що він буде видати, як він сказав, за ніс, що він буде продовжувати тиском, тиснути спосіб війни, шантажувати, спекулювати, що він дасть можливості для США якісь там економічні, технологічні, корисні копалини, альтернативну Україні і тому подібне.
І він побачив, що Путін просто це робить на практиці. Те, що йому Путін вкладав підсвідомість спочатку проти України, ми йому вклали підсвідомість проти, зрозуміло, Путіна, але вже на реальних фактах. Не просто риторика і в плані спецоперацій і особисто тиску Путіна на Трампа. Я кажу, мій друг. У даний момент за п'ятнадцять хвилин такого нічого не буває, зміни позиції. А Зеленський вже озвучив, да, ключові позиції. За п'ятнадцять хвилин нічого не можна озвучити глибоко. Тим більше говорив, що сам Трамп. Тобто ситуація підготовлена, і вам, мабуть, звернув увагу в цій ситуації, що Майк Волц, який ми підтримуємо контакт, сказав перед цим, що Трамп запропонував зустрітися з Зеленським. Оце ключовий момент. Не Зеленський просив, як завжди, а Трамп сказав, що він готов зустрітися. Тому в даний момент вже, ви, теж я говорю, визріла позиція. Як далі діємо? Да, вона ще не ідеальна, але вже перша частина, те, що ми вже визначили, що Путін веде себе непорядно, що він порушує, так сказати, ті домовленості, які були з Трампом, я вже не говорю про принцип міжнародного права, інші системи, що він не збирається сьогодні встановити мир відповідно до того, як він обіцяв, обіцяв Трампу і прямо, і через Волца, а буде його далі продовжувати тиснути, щоб виконати свої всі забаганки щодо території України, щодо демілітаризації України, тобто позбавити повністю суб'єктності України. І Трамп під впливом якраз оцих різних факторів це зрозумів. Мало того, спрацював, як завжди, Путін на амбіціях Трампа, ми теж на амбіціях, що його обманюють, його підставляють, і його намагаються втягувати навіть десь такий формат оцінки позитивної або нейтральної щодо терористичних актів, де гинуть діти. Оце було ключове також. Ми на це акцентували увагу персонально йому в тих доповідях, які йому доносили. Я думаю, що це якраз визріло. Хотілося б, щоб далі продовжити таку роботу, тому що Трамп е, часто піддається ілюзіям, новим посилам і тому подібне. Тобто треба системна, глибока робота кожен день, яка приведе до е, і припинення вогню перший етап, не стрілять по цивільній території, це наша ідея була давно. Чому ми поставили питання щодо не, е, обстрілу е, енергетичних об'єктів? Не цінніше життя людей. Об'єкти можна навіть при втратах відновити. Люди не відновляться, і діти не відновляться. Це величезні глобальні трагедії в світі, і кожна країна це співпереживає. Давайте з цього розпочнемо. А якщо не стрілять по цивільному е, населенню і людям, та не стрілять тоді вже ні по чому, тому що і енергетика, і логістика знаходяться на цих же територіях, і системи контролю. Але це потужні, об'єктивні. Це і космічні, радіотехнічні, це і США, Британія, Франція, Китай, Індія, Туреччина, Японія, інші країни, які ці засоби мають і мають незалежні позиції, і можуть давати об'єктивний формат контролю любих перестрілок до квадратного метра.
на поле бою з любих точок світу і тому подібне. Оце реальний формат. Друге – це припинення бойових операцій на лінії фронту. Це вже другий важливий чинник, який ми ставимо питання, чому далі якраз вже, щоб не гинули люди, мабуть, же питання треба ставити на фронт. І це друга складова, які умови, хто де розміщається, хто як підходить, як забезпечується перемир'я. І третій формат – це сам якраз договір, який передбачає всі пункти, які забезпечують і стабільний мир, гарантії безпеки, статуси територій, але не юридично передачі їх Росії ніякому разі, разі. Має якісь перехідні етапи, да, але під міжнародним контролем, під гарантії безпеки і майбутнє. Коли там режим Путіна війде, тоді може інші території, включаючи Крим, не подалюючи якраз ситуацію Криму зразу. Зеленський зразу став Крим і то-то. Тут і так ясно. По Конституції він не має права про це навіть і думати. Я не говорю про те, що якесь вирішить питання Крим передати. Хоча, заявляють, він, Трамп наш сказав, що він погодився. Не може він погодитися. Якщо навіть і в приватному порядку сказав, що там десь Крим може бути якийсь період е, під контролем Росії, але все одно ми повернемо. Юридично ніяким чином немає на це права. Навіть і хто б йому ніщо не говорив, і хто б його не підтримав. І Конституція, і народ України – це чітко, так сказати, є одна із основних засадничих позицій, що Крим передати неможливо. Але, я скажу, я це питання сьогодні не піднімав безпосередньо про статуси, де говорять демарші. Ми говоримо про основні стратегічні проекти по перемовам. Якщо Крим виникає, давайте поки відложимо на наступні періоди, в інший переговорний, так сказати, мандат, який повинен дійсно тоді обговоритися, хто, якщо хтось настає на цьому. Поки ні, поки залишається на цьому етапі, а пізніше ми все одно його повернемо. Зараз питання треба що? Припинити стратегічні обстріли по цивільній території, припинити бойові операції на фронті і вийти на мирний процес, відповідно домовитися про всі статуси і гарантії безпеки. Оце правильний формат. Я думаю, що перший етап непоганий, закладений ми якраз в Римі. Це ще невелике зрушення, і ще важливо, щоб цей крихкий формат домовленості не був порушений, я прямо скажу, іншою стороною, іншими каналами.
Росія, очевидно, затягує переговорний процес, тому що припинення війни для Путіна – катастрофа. Так вважає політехнолог Борис Тізенгаузен. Каже, диктатору нічим похвалитися перед росіянами, а перемогою тут і не пахне.
Для Путина это совершенно же ну, не победа. А, гораздо более оснащенный враг и ресурсы, бюджеты, там, ядерное оружие, все, вся поддержка диктаторского клуба. То есть, если, я имею в виду, если Путин остановит, то есть вот сейчас, там, где-то в районе девятого мая, та остановит там, где есть, это вообще не победа. Гигантская страна с ядерным оружием, превосходящая в вооружении, в бюджете, в количестве населения. Какая же это победа? На четвертый год после полномасштабного вторжения должны на какие-то уступки идти, с Зеленским за стол переговоров садиться без всяких условий, выслушивать Трампа вынужден. Какая же это победа?
Это серьезное, вообще фатальное поражение для России. И, ну вот, в качестве аналога я всегда привожу советско-финскую войну. Никто же не считал, что Советский Союз победил Финляндию. Хотя отгрызли кусок земли. И там тоже стало, значит, свое внутреннее озеро. У них не море, там, а озеро. В общем, отгрызли кусок Финляндии. Но никто же не считал, не праздновал это как победу. Парад же никто не проводил. Потому что война это та была позорная, это еще более позорная. Поэтому будут поскорее стараться забыть про эту войну. Быстренько ее из учебников. Да, сейчас они там парты героев, там, значит, еще чего-то, какие-то там эти недоделанные ушлепки из СВО. Все это есть. Но через какое-то время про них забудут, как про тех, кто вернулся из Афганистана. Вот что произойдет. А для Финляндии, наоборот, это та война, это пример несокрушимого мужества, храбрости финнов, которые надавали по щам второй армии мира тогда. Может, они и первой себя считали, я не знаю. Так же и у нас будет. Так же будет и у нас. То есть вот для России это позорнейшая, позорнейшая война.
Друзі, напишіть у коментарях, що має зробити Трамп та інші світові лідери, аби змусити Путіна зупинити війну. Також тисніть на вподобайку і підписуйтесь на Фабрику новин.